Доброго ранку, друзі. Сьогодні субота, дев'ятнадцятого жовтня. Я їду за грибами. Встав рано, але якісь були перепони, то колесо не міг накачати, то ручник використав, бо не хотів глушити машину, а він примерз на вулиці два з половиною градуси морозу. І я тільки зараз їду. Ще їхати мені з півгодини. Не знаю, у нас тут два з половиною градуси морозу, а на Шурдині один градус. Там тепліше. Ну, подивимось. Вчора було два з половиною градуси, сьогодні два з половиною. Подивимось, що ми сьогодні ще знайдемо у лісі села Комарівці. До включення. Як лише знайду, зразу покажу. Ну що, друзі, я майже на місці. Доходжу до лісу. Дев'ята година. На траві ще мороз. У руки холодно, я вже думаю, може треба було рукавиці взяти, але погода буде сьогодні гарна. Сонечко вже починає пригрівати, хоча в лісі буде прохолодно. Опеньки тут є, вже знаю точно, бо на вході в ліс я бачу чоловіка, який збирав їх. Чи є гриби, ще не знаю. Минулого року ми тут цілий листопад збирали, а, а це тільки дев'ятнадцятого жовтня. Так що є надія, хоча рік на рік не е, саманає. Ну, побачимо. От. Я вже майже дійшов до цього лісу. Десь там у лісі, напевно, є грибочки. Але напевно, бо поки що не знаю. Бачите, тут на траві мороз конкретний. Це вже листі прибило мороз. А через ліс я йшов, е, немає на листі. Знаєш, у лісі ще та якби, я думаю, плюсова температура зберігається.
Побачимо зараз. А ви, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб знати, коли виходить чергове відео. Можливо, ще, як Бог дозволить, то може ще цього року, цього сезону, ще буде хоча б за три відео. Не знаю, як воно буде. Побачимо. Дивіться, які маремухи на вході в ліс виросли. Тут колись я був, знайшов грибочка. Е, вірніше, не я, що я кажу, я знайшов. Е, Сергій знайшов був. Десь отут. Значить, тут є грибниця. А може отут. Не бачу нічого. Іду я. Зразу подивлюся. Це що у нас? О, дивіться. І їх тут не один. Там мухомор. А їх тут два. О, красунчики. Ну це гриби. Дивіться, які, друзі. Один і другий. Ну, це вже щось означає. Слава Богу. Ну що, я вже зайшов у ліс і є перший у ліс. Якщо там можна було зробити висновок, що на вигрівку, зрозуміло, але є вже і в лісі я першого знайшов. Бачив я сліди, зараз не чую нікого, але бачив сліди, що тут вже хтось бував за ці дні. От, отакий я знайшов. Перший, як би сказати, бідненький, ну але білий гриб. Я надіюся на боровики, бо вони такі холодотерплячі. Можливо, я їх знайду. Ну що, пройшов я дві грибниці з боровиками. Жодного боровика. І коричневих не густо, поки що оце у лісі другий такий. Це ще майбідний, чим той.
Проходжу я ще бистренько декілька грибниць і <coughs> якщо немає, перехаю в друге місце. Тільки виключив камеру, чуть спустився нижче і побачив, тут щось виглядає за листочки. Гриб великий. Не знаю, який він буде по якості, ну, але є гриб. О, ну нічого. Може бути. Тверденький, не зелений, жовтенький. Думаю, що може бути. Ти щоб його похвалити, бо він гарнюня. Розпутаємо його. Це мощний, знизу білий, це свіжий, здоровенький. Пари немає, навірно, пара була ті, що внизу, і той поганий. Добре. Відійшов чотири метри, може три, от від того дерева. Не очікував, що знайду, але знайшов. Видно, по схилу ніхто не ходив. І такий бочечка. Отака бочечка. Ну, це вже мені подобається. За п'ять хвилин три гриби може бути. Є черговий грибочок. Боровика так я ще й не знайшов. А ось коричневі попадаються потроху. Слава Богу. Ще одного знайшов. Такий величенький.
І гарненький. І свіженький. Ну що, друзі, можете поздоровити мене з першим боровичком. Не знаю, чи не з останнім, якщо так і будуть результати, але перший є. Малесенький. Щось біднесенький. Того року холодніше було, як ми збирали. Є черговий грибочок. Гриби. Е, гриб бідненький. Мені здається, що мені треба шукати вигрівки. Десь на вигрівках повинні бути гарні гриби. Всі в лісі якісь, ну не всі, але більшість бідненькі. Кладу я його, бо побачив, я якби ще побачив одного. Да, це гриб. Теж такий тоненький. Ну, цей набагато гарніший. Такий довготелесий, але крепкий. Крепкий і гарний. Ну, два є. Як правило, я сюди спускаюся, знаходжу два гриби. Може, цього разу буде чотири. Буде виключення з правил. Ну що, друзі, можете мене поздоровити вже з двома боровичками. Поки що два, я не знаю, може ще знайду. Але вже їх е, знімаю і буду зривати і далі шукати. Ну, це вже такі боровички. Моцні, не худі, гарний розкрас такий. А той другий ще чорніший. Ось який він. Ось вже є такі два.
Ну, друзі, знайшов я такі боровички, які мріє знайти кожен грибник. Такі грибочки збирає Ліля Гринько. Хто така Ліля Гринько, ви можете подивитися у Фейсбуку. Ліля Гринько, Василь Гринько, і побачите, які вони гриби збирають боровики. І ось такі знайшов я. А це десь вони є. Треба тільки знайти. Один, другий. Ну, це варто. Це варто. Я щось знайшов, але не знаю що. Покивав ногою, там явно щось є. Ну, подивимось разом. Щось тут. Опана! Друзі, це якось. Я крутився на цім місці, де знайшов тих двох великих боровиків. Не знаю, біля години. І таке я ще одного знайшов. І він не маленький. Дивіться, який. Геть під листям був. Слава Богу. Знайшов такі гарні опеньки, хоча їх дуже мало. Але треба забрати. Дивіться, які. Як боровики. Отут я літом знаходив на цьому місці, отак під берегом. Туди треба мені підніматися. І отак як іти по стежці. А зліва тут я був знайшов. І от знову знайшов. Тут є грибниця, виявляється.
Дуже гарний грибочок. Їх було два, один такий безтоварного виду. Я порахував, що зніму тільки цього. Прийшов я, друзі, на чергове місце. Багато тут нема, але два красені є. Один такий. Видно, що тут нікого не було, бо вони на видному місці. На голому, можна сказати. Ну і один шедевр. Отакий. Отакий боровичок. Спустився в яму і не дарма. Знайшов такого гриба. Дуже гарний. Слава Богу. Прийшов я, друзі, на останні дві грибниці, де я, ну, перші рази, коли сюди був приїхав, на одній знайшов, по-моєму, сім, а на другій, от чуть не наступив на гриба. А на другій знайшов було дев'ять. І зараз є три грибочки. От на цього я чуть не наступив. Задів ногою, але не роздавив. Треба уважніше дивитися. Є на, на одній один і на другій один. Може, десь я малі пропустив, зараз буду дивитися уважніше. Ось одного я цього знайшов. Ось тут ще такий. Дуже гарний. Маємо два. Ой.
Маємо два. І там, де я пакет залишив, ще є третій. Що, невже тільки три? Ну, я ще буду переходити через всі кущі. Може, щось в кущах знайду. Три є. І це дуже гарно. Не дарма я йшов, бо сюди трошки далековато йти. Більше я не бачу. Ось цей третій. Три грибочки. Обійшов я, друзі, всі місця, які я знав. Знайшов кілограм, напевно, п'ять білого гриба. Між ними в тому числі шість боровичків гарних. Вечором все я вам покажу. І зараз, ось, бачите, листя падає вже. Це вже по-справжньому падає, не так, як літом, коли високо було від жари. Це вже прийшла осінь, листя опадає, ліс готується до зимової сплячки. Але я маю надію, що є тиждень тепла. Я ще обов'язково сюди через тиждень навідаюся. Я думаю, що тут ще не кінець грибам. Морозу вночі вже не буде. Якщо при цьому морозі дві ночі по два градуси було морозу, і вони виросли, то тим більше, якщо вночі буде плюсова температура.
По крайній мірі я цього хочу. А чи буде воно так, як я хочу, ми побачимо рівно через тиждень. Або в суботу, або в четвер. Іду я до машини, але по дорозі я ще думаю зайти з того боку дороги на одне місце. Може, там ще якийсь грибочок зачекався. Побачимо. Знайшов я, друзі, представника африканського континенту. Дивіться, який чорний. Край лісу. Загорів. Собі прохлаждається. Він забув, що треба йти до стирча. Перше сьогодні сімейка з трьох грибочків. Ось один. Хороший, твердий. Цей само собою твердий. І тут ще красючок. Дуже гарні грибочки. Я вже думав, що нічого не знайду. Боровиків тут нема. Отакі три штуки. Ще одна сімейка. І можна сказати, так випадково я це знайшов. І це не перше, це вже три їх випадкові. Першого одного покивав так, навіть гадки не мав, що там є грибик. І тепер так само. Покивав листя, а там дійсно гриби. Ось, які гарні. Ось, друзі, який результат сьогоднішньої грибалки. Отакі гарненькі боровички.
І звичайні білі, особливо оцей хочеться, цей, що я перший знайшов. От. Оцей боровичок такий гарний. І той гарний. І цей гарний. Всі гриби дуже гарні. Слава Богу.